Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Для когось прихисток, а мешканцям навколишніх будинків дискомфорт. У підземному переході по Європейській сто десять у Полтаві оселилися бездомні. До Дня рятівника полтавці підполковник служби цивільного захисту Віктор Кузьменко отримав звання Героя України, а орден княгині Ольги третього ступеня вручили полковнику служби Світлані Рибалко. Чотирьох лебедів врятували від браконьєрів правоохоронці у Кременчуцькому районі. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на сімнадцяте вересня ворог вкотре атакував Полтавщину. Працювала протиповітряна оборона. На відкритій території одного з підприємств впали уламки ворожого безпілотника. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Виникла пожежа на відкритій території одного з підприємств у Полтавському районі. Пожежу оперативно ліквідовано підрозділами Де Ес Ен Ес. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Дякуємо нашим силам і засобам, які захищають наше небо, і дякуємо нашим рятувальникам.
Довічне ув'язнення загрожує двадцятидворічному полтавцю та його дев'ятнадцятирічній дружині. Їх підозрюють у пособництві російській Еф Ес Бе знаходити цілі для обстрілів Києва. Завербована через месенджер «Телеграм» пара встановлювала камери на верхніх поверхах багатоповерхівок, щоб ворог у режимі онлайн коригував ракетно-дронові удари по військовим об'єктам сил оборони, повідомила речниця ес бе у у Києві та Київській області Ольга Супрун. Додала, агентів цікавили місця дислокації української Пе Пе О та вузлові станції Укрзалізниці. За гроші ворога вони винаймали квартири у Київській та Чернігівській областях, куди заселялися із відеоапаратурою.
Контрозвідники Ес Бе У завчасно викрили агентурну пару і провели заходи із убезпечення відповідних локацій. На фінальному етапі спецоперації обох фігурантів затримали на гарячому, коли вони встановлювали відеокамеру у квартирі неподалік оборонного об'єкта. Слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною другою статті двадцять вісім та частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб». Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави.
Бездомні оселилися у підземному переході по вулиці Європейській, сто десять у Полтаві. Місцеві нарікають, там страшно ходити, постійний сморід та сміття. А ще на підлозі переходу суцільні калюжі. Побувала та побачила на власні очі це все наша знімальна група.
Бомж підійшов, розбив стекло, заліз туди. Ну, звісно, ми ж визвали поліцію. Ну, що я можу зробити? Жінка з балкона постояла, покричала. Ще на той, на той момент я з температурою була.
Так полтавка Марина коментує ситуацію з підземним переходом по вулиці Європейській, сто десять. Його приміщення давно порожнє, тому на окремих його ділянках облаштували собі житло бездомні.
Безкінечно у нас тут бомжі, ось рядом тут коморка, бомжі живуть, визивали до них уже поліцію, у нас там цілий притон бомжів. От якщо дітям іти зранку в школу, то дуже важко і страшно їх відправляти. А якщо вечором, та й дівчинка, то це взагалі якийсь нонсенс, кошмар.
У так званій коморці підземного переходу можна побачити будь-що. Стару магнітолу, парасольку, одяг. Тут же зустрічаємо і одного з мешканців цього приміщення – сімдесятишестирічного Анатолія Васильовича з Донецька. Пояснює, у Полтаві тиждень, приїхав до брата, думав у нього й мешкати.
А, а брат крякнув, умер. Сьогодні піду і скажу, що я тут не хочу жити, а там хочу, в Горбанів. Перейти в дом престарелых.
Полтавка Ліна каже, по такому підземеллю ходити страшно.
Дуже прикро, що в центрі міста ми не маємо безпеки. Я зараз говорю стосовно дітей, які без батьків проходять через цей перехід. Поряд є школа, і це дуже незручно, тому що тут знаходяться безпритульні люди, які не завжди адекватні.
Та й бездомним в переході не переливки. В приміщенні підтікає вода, тож на підлозі повно калюж. Щоб якось обійти калюжі, люди йдуть попід стінами, а дітей беруть на руки. А ще тут описані стіни та всюди бруд.
Видно, що в занедбаному стані стіни обмальовані, та, та підлога теж трошки в жахливому стані, вода затікає. Якщо відремонтувати, то непоганий перехід буде.
Тим не менше, у переході зустрічаємо працівників ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Вони кажуть, прибирають тут тричі на тиждень.
Мусора много.
Сміття багато, у нас цим в основному займаються дівчатка. Ми приїжджаємо, прибираємо у переході, все вимітаємо, все чистимо.
Чистим.
Примерно неделю тут вода. До цього води тут не було. До цього потолок тік, було потьоки потолка, а вода, вода це перший раз.
У благодійній організації «Світло надії» нам повідомили, на їхній базі функціонує центр адаптації для бездомних. Люди, що зараз мешкають у переході, можуть звернутися саме туди. Їх забезпечать харчуванням, одягом і ночівлею.
Завдяки камерам відеоспостереження, які встановили влітку на території сміттєзвалища у Макухівці, вдалося попередити шість загорянь на полігоні. Як доглядають за сміттєзвалищем, щоб зменшити ризики задимлення, і чи є хоча б в планах у влади створення сміттєпереробного заводу, дізнавалися наші кореспонденти.
Так працює пожежна ємність на території Полтавського міського сміттєзвалища, відомого як Макухівське. Техніку використовують цього року для оперативного гасіння можливих загорянь, які час від часу виникають на території звалища.
Ми закупили пожежну ємність п'ятдесят метрів кубічних об'ємом, і ми заповнюємо одну поливомийну машину за дев'ять хвилин, яка чергує у нас тут круглосуточно. Дві машини чергують.
Для профілактики задимлень та пожеж сміттєзвалище регулярно пересипають інертним матеріалом, резерв якого створили у кількості дві тисячі метрів кубічних. Крім цього, в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках придбали бульдозер та машину з фронтальним навантажувачем.
У двадцять третьому році ми пересипали звалище інертним матеріалом. Ми взяли десять тисяч метрів кубічних піска і ґрунту пересипали, щоб атмосферне повітря не попадало в товщу сміття, для того, щоб перекрити доступ повітря, щоб не було займа-, самозаймання відходів. Також, щоб відходи не вступали в реакцію з іншими відходами. Також ми купили чотири пожежних ємності для гасіння пожеж. Також у нас утворилося озеро Фільтрат в північно-східній частині сміттєзвалища. Ми його ліквідували.
Також, попри обмежене через війну фінансування, на території сміттєзвалища працює вісім камер відеонагляду для профілактики пожеж. Розташовані вони на ка пе пе, на території боксів техніки, на дільниці відходів вторинної сировини та критичних точках, де найчастіше відбувається задимлення. Дві з них підключені до служби оперативного реагування міста п'ятнадцять вісімдесят, завдяки чому вже зафіксували та оперативно ліквідували шість загорянь, говорить провідний інженер з охорони навколишнього середовища ка те пе шістнадцять двадцять вісім Наталія Суєма. Додає, для залучення коштів місто подало проєкт до системи ДРІМ, аби у перспективі побудувати тут теплову електростанцію, що працюватиме на виробленому зі сміття паливі.
Полтавська міська рада подала заявку на грантові кошти. Вони хочуть побудувати тут теплоенергоцентраль, це міні-ТЕЦ, яка буде переробляти тверді побутові відходи на електроенергію та теплоенергію. І будуть туди додавати ще деревину для цього. І цей проєкт коштує шість мільярдів гривень.
У перспективі міні-ТЕЦ дозволить зменшити шкідливий вплив сміттєзвалища на довкілля та забезпечить громаду додатковим об'ємом електричної та теплової енергії, говорять фахівці Полтавського ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
Сьогодні по вулиці Небесної Сотні у Полтаві близько дванадцятої години сталася дорожньо-транспортна пригода. У результаті дві автівки отримали механічні пошкодження, повідомила Юлія Левченко, старший інспектор прес-служби патрульної поліції області.
За попередньою інформацією, водій Volkswagen перед поворотом праворуч не врахував дорожньої обстановки, не зайняв відповідне крайнє положення на проїзній частині та скоїв зіткнення з автомобілем Ford, який рухався праворуч від нього у попутному напрямку. На сорокашестирічного кермувальника Volkswagen патрульні оформили адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири «Порушення П Д Р, що призвело до Д Т П» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Героїв без зброї, які щодня рятують життя, сьогодні нагородили медалями, грамотами та орденами із нагоди професійного свята – Дня рятувальника. Про віддану працю, щоденні виклики та спільну мету далі у сюжеті.
Не просто дата в календарі, а день вшанування тих, хто обрав мужню професію. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятувальників. У Полтаві дякували за їхню невтомну працю в ході урочистостей. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко відвідав захід, щоб підтримати ДСНСників області та вручити нагороди.
Для вас це звичайна робота, а для пересічного громадянина це мужність, це ну, дійсно вчинки. Тому я вам хочу висловити слова вдячності від всього корпусу, депутатського корпусу Полтавської обласної ради. І е, щоб ви вже продовжили працювати під мирним небом.
Начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області Андрій Хижняк наголосив, цього року рятувальники отримали особливі відзнаки від президента України, серед яких вперше високі державні нагороди для полтавських вогнеборців.
Я вам дякую кожному, дякую за те, що ви згуртовані, за те, що ви підтримуєте. Без вас би е, я б не отримав жодної цієї нагороди. Спільна праця і спільна е, мета, якою ми рухаємось, є запорукою нашої спільної перемоги і перемоги України. Слава Україні!
Під час урочистостей нагороди отримали вісімдесят шість рятувальників та ветеранів служби. Всі вони проявили мужність у складних умовах, рятуючи людей під час обстрілів та надзвичайних ситуацій.
Медаль отримав ще за ту подію, на жаль, яка трапилася третього вересня у місті Полтава. Це обстріл Інституту зв'язку. Під час того, які наслідки цей обстріл наніс, було врятовано декілька життів, витягнуто з-під завалів, да, і я особисто брав в цьому участь.
Сьогоднішня відзнака означає, що протягом цього року я Плідно працював, допомагав населенню, людям. І за, за це, я так розумію, напевно, і отримав. Гарне свято. Одне тільки, що зараз ми в стані війни. Ну, будемо надіятися, що наступне свято ми зустрінемо вже в мирний час.
Рятувальники щодня стикаються із серйозними викликами як у населених пунктах області, так і під час надзвичайних ситуацій, викликаних війною, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
За цей рік більше трьох тисяч пожеж, причому як викликаних обстрілами, так і необережне поводження з вогнем, тисяча п'ятсот вибухонебезпечних предметів. Лісові пожежі тисячі гектар. Це свідчення того, що наші рятувальники мають унікальний вже досвід. Вони допомагають сусіднім регіонам, вони допомагають іншим країнам.
Олександр Лемешко наголосив, сьогоднішнє свято дало можливість ще раз підкреслити важливість роботи рятувальників для безпеки громади та додав, їхня щоденна мужність заслуговує не лише нагород, а й постійної підтримки влади.
Державними нагородами сьогодні відзначив надзвичайників Полтавщини президент України Володимир Зеленський. У День рятівника звання Героя України отримав підполковник служби цивільного захисту Віктор Кузьменко. Також з нагоди свята глава держави вручив орден княгині Ольги третього ступеня полковнику служби цивільного захисту, речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Світлані Рибалко.
Виконуємо свою роботу, дуже не відчуваєш, що там. Заслуга, скажімо так, не тільки моя, це всього колективу Д С Н С. Кожен, можна так сказати, прикладував зусилля до цієї нагороди. Ну, а сама нагорода неочікувана.
Мені приємно, я вважаю, що це нагорода не тільки моя, а це нагорода всіх моїх колег. Зараз, чесно кажучи, я навіть, знаєте, в такі хвилини навіть мені складно що сказати. Завжди якось я думала про те, що заслуговую, не заслуговувала, але я знаю єдине, що ну, я точно не підведу, будемо надалі працювати.
І сьогодні у Полтаві провели в останню путь п'ятдесятисемирічну українську військовослужбовицю, офіцера-капітана, заступницю начальника відділу оформлення допомог військових пенсій та пільг сектору соцвиплат обласного Те Це Ка та Ес Пе Ірину Бурмак. Були на панахиді мої колеги.
сімнадцятого вересня у Полтаві провели в останню путь п'ятдесятисемирічну військовослужбовицю, офіцера-капітана Ірину Бурмак. За фахом вона фінансист-економіст. З початку двохтисячного року і до літа дві тисячі двадцять четвертого служила в одній з військових частин.
В січні двохтисячного року Ірина Олександрівна була призвана Полтавським об'єднаним міським військовим комісаріатом на військову службу за контрактом у добровільному порядку. Проходила військову службу на посадах: старший механік автоматичної телефонної станції, механік вузла зв'язку, курсант навчальної роти прапорщиків, помічник начальника фінансової служби.
Із серпня минулого року Ірина Бурмак була заступницею начальника відділу оформлення допомог військових пенсій та пільг сектору соціальних виплат Полтавського обласного Т Ц К та С П. Померла військовослужбовиця після тривалого лікування у третій міській лікарні чотирнадцятого вересня цього року. Колеги по службі згадують її як віддану справі та завжди позитивну людину.
Я з Іриною Олександровною працювала з дві тисячі першого року. Це була дуже цілеспрямована, любила свою е, роботу, дуже розумна людина. Ну, вона була бухгалтер, я була в її підчиненні, теж бухгалтером.
Я її знаю ще зі школи. Ми навчалися в одній школі. Вона завжди була дуже спортивна, вихована дуже, така дуже весела людина. Ну, вчилася на відмінно і дуже, дуже така була. Завжди була на позитиві, завжди така досягала, як кажуть, своєї мети.
Знаємо як гарну, чуйну людину, порядну людину, надійну людину, надійного товариша, от, і дуже доброго фахівця. Коли є якісь проблеми, а воно коли служить, завжди якісь проблеми з'являються, йдеш до Ірини Олександрівни, вона підказує, як краще їх вирішити.
Поховали військовослужбовицю Ірину Бурмак у селі Рибці. У неї залишилися чоловік та син.
Мед, випічка, картини та багато іншого. У центрі Полтави розпочався благодійний ярмарок «Збір для військових». Тут можна придбати різні смаколики, сувеніри. Усі кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
У центрі Полтави по вулиці Соборності ярмарок. Він благодійний і спрямований на підтримку Збройних сил України. Тут можна придбати їжу, квіти, сувенірну продукцію. Ціни стартують від десяти гривень, кажуть волонтери.
Можна купити зефір, бізе, пряники, дивіться, теж такі сувенірні, патріотичні. Десерти, власно, дівчата приготували. Сувенірна продукція, да, дивіться, люди літнього віку, вони в'яжуть носочки, там, іграшки.
Побачивши ярмарок, вирішив просто задонатити полтавець Іван. Каже, завжди охоче підтримує такі ініціативи.
Просто побачив, вийшов тут, предложили.
Вирішив допомогти. Просто задоначу. Для підтримки Збройних сил України.
Зібрані гроші направлять на закриття різних запитів захисників, говорить волонтерка Людмила Ковтун.
Всі прапори, які ви тут бачите, всі нам подаровані за те, що ми допомагаємо. Ми намагаємося допомагати якомога більшим бригад. Кожна бригада дає якийсь свій запит. Там комусь скоби, комусь лопати, бензопили, утеплювач, сухі душі від комарів, носки і все різне.
Такий ярмарок волонтери влаштовують щомісяця. Минулого разу на потреби наших воїнів вони зібрали сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Везли у багажнику диких лебедів і тікали від автомобіля патрульної поліції. Поблизу села Зубані Кременчуцького району патрульні наздогнали браконьєрів і вилучили з автівки чотирьох пернатих. Птахів виявили у мішках у багажнику. За словами чоловіків, лебедів вони спіймали на річці Хорол. Птахів працівники поліції передали до ветклініки. Розпочато кримінальне провадження, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
На місце події поліцейські також викликали представників Державної екологічної служби. В ході слідчих дій в автомобілі також вилучено гумовий човен, весла, рибацький забродний костюм та два спінінги. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті сорок восьмої «Незаконне полювання» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від двохсот до чотирьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до п'яти років, або також позбавлення волі на той самий строк.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. До наступної зустрічі в ефірі. Всього вам найкращого.